Усім гарного дня, buongiorno, goeiedag, have a nice day. А сьогодні, як і обіцяла, хоча і з невеличкою такою затримочкою, але ділюся своїм процесом, всіми деталями з приводу цього светра в клітинку. Розкажу, які матеріали, які, ну, що використовувала, як розраховувала, які розміри, які нитки використовувала, ну і взагалі всі маленькі подробиці і деталі, нюанси, з якими зіткнулася, як процес проходив, ну і повний обзор цього проєкту. Ну, почнемо. Дивіться, загальне враження, саме найперше, да? Загальне враження від процесу в мене дуже позитивне, бо за рахунок того, що кольорів багато, очі не втомлюються, бо постійно переключаються з одного кольору на інший, і воно, ну, не відчувається таким монотонним і нудним. Потім що? Ну, це, як ви вже, ну, знаєте, хто в'яже, то знає, що це на основі бабусиних квадратів. Як в'язати бабусині квадрати для зовсім, зовсім початківців, там в мене є, ну і кому там хто забув, як воно в'яжеться, то в мене є на каналі окремо подробне відео, як в'язати бабусин квадрат. Тобто це ми не розбираємо, це можете подивитися в іншому, в іншому відео. Тобто бабусин квадрат – це в нас основа, і потім я обв'язувала його чорною ниткою. Тобто в мене була ідея зробити такий ефект вафельки, щоб квадратики кольорові були трошки як, ну, відрізнялися по фактурі від цієї чорної клітинки обводки. Мені хотілося зробити так, щоб ця чорна обводка, вона як виступала трошки наверх. Тому я зробила такий ефект, я використала дві різні нитки. Для самого кольорового квадратику я використовувала оці нитки. Вони продаються в Zeeman, хто є в Нідерландах, чи може там Бельгія, здається, теж вони мають цю мережу магазинів. І це Super Soft, і вони в нас, зараз скажу, моточок п'ятдесят грамів, сто дев'яносто дев'ять метрів, ну, рахуйте двісті, двісті метрів на п'ятдесят грам. Да? Це важливо. А оця обводка чорна, я взяла нитки трошки товщі. Ну, так, не зовсім трошки, от у ста грамах це двісті тридцять, двісті тридцять вісім, ну, рахуйте, двісті сорок метрів. Да? Тобто вони, ну, не то щоб вдвічі товстіші, але так, значно товстіші, навіть так, якщо порівняти дві ниточки разом, то дивіться, вони, бачите, такі в натяжку, навіть коли натягуєш, то вони такі виходять, ну, Видно, да? Таку різницю в них. Вони, ну, значно відрізняються по товщині. Це перше. І друге, бабусин квадрат – це одна в'язка з кольорових, да? А обв'язку я робила трошки по-іншому. Може, тут я зроблю вставочку, потім покажу, як я робила обв'язку, бо обв'язку робила зовсім по, ну, як це сказати, не, не в тому, <laughs> Боже, як це сказати, ну, тобто не бабусиним квадратом ця чорна йде, а вона йде в кожну петлю по одній, одному стовпчику без накиду. Ну, так, але потім, може, я вставлю в кінці, коли буду монтувати це відео, я вставлю тут, може, вставочку, щоб показати, як я обв'язую квадрат для тих, кому потрібно. Так, зараз я роблю цю вставочку для тих, хто, ну, як, в кого є запитання з приводу обв'язки цієї чорної обводочки. Ось ми доробили бабусин квадрат класичний із трьох рядочків. Три рядочки. І потім, що ми робимо з обводкою? То ми робимо отак. Я зараз просто покажу, щоб вже ну, ні в кого питання не залишалося. Отак беремо. Там не попадає я в кадр. Вроде наче попадає. Так, дивіться. Раз. І отак в кожну петелечку, в кожну петельку підбираю. Так. Отак. Цю ниточку я забираю сюди. О, так, і кладу вздовж квадратика, бачите, щоб воно відразу її, щоб потім не затягувати нікуди. Все. І отак в кожну, кожну таку частину косички, це цепочки, підхватую і під неї, і без накиду просто витягую такий стовпчик. Потім, коли доходжу до цього куточку, до повороту, да, то я роблю теж отак. Все. І зараз в мене вже цей уголочок, бачите, між двома цими пучками. То я потім роблю одну повітряну петлю і сюди ж роблю ще одну таку саму петлю без накиду. Так, щоб наче створити такий поворотик, бачите? Такий поворотик. Вибачаюся за нігті, бо в мене була сьогодні така дилема. Спочатку переробити нігті, а потім записувати вам відео, чи спочатку записати відео і наплювати на ті нігті. Ну, то я наплювала на нігті, бо, знаєте, давно вже збираюся дописати це відео, бо обіцяла, але не записувати. Думаю, краще я вам запишу відео <laughs> з обідраним цим робочим нігтем, але зато вже буде відео зроблене. Ну і так само тут, ця сторона, так само, бачите, я тут вам зблизька покажу, так, повільно. Так, так, Так. Ну і все. Я не буду показувати весь процес до кінця, бо це занудно буде. То ви принцип взагалі ви зрозуміли, я думаю. Ну, хто вміє в'язати, хто має досвід в'язання, то йому це взагалі можна перемотати. Це тільки для тих, хто, ну, в кого з'явиться питання, як я робила ці обводки. Ну, от бачите, знов до куточка, зараз куточок покажу вже, до куточка дійшли отут. Все, отак. Зробила один стовпчик, одна повітряна петля на поворотик. І знов сюди ж витягуємо. Отак. Все. На цьому закінчу. Все. Бачите, які виходять такі куточки. В чому прикол? В тому, що воно виходить таке, знаєте, більш товсте, і потім воно дає цей такий вафельний такий рельєф всьому светрику. Отак. Ну і в кінці, як зазвичай, сюди ж, сюди дійшла, сюди під, підчепилася сюди, зав'язала, все. І готово. Отак. Так, ну все, от я дов'язала, отаке виходить. Бачите, то воно таке, як тримає форму цьому квадратику всередині, бо він, він такий більш тонкий і м'який. І такий виходить така обводка, така більш жорстка, бачите? Така, я думаю, що має бути видно на відео. Да. Ну так, бачите, така більш цупка така. Це перша частина. По кількості кольорів. Значить, я використовувала загалом тут дванадцять кольорів плюс чорний. Білого не використовувала. Чому не використовувала, кажу, бо для того, щоб не було дуже такого яскравого контрасту. Ну, плюс, щоб не уводити його, знаєте, коли білий чорний використовується, то воно завжди так різкіше і це таке, як додає якогось такого контрасту, монохрому, да? А я хотіла, щоб воно було дуже кольорове. Тому білий я не використовувала, тільки одинадцять кольорів і дванадцятий це чорний обводки. Тобто я в е, такий момент, чому це гарно виглядає, бо дивіться, тут в мене три відтінки синього. Зовсім блідий, яскравіший і темний. Да? Потім два відтінки рожевого, блідий і яскравий. Плюс на додачу такий блідий оранжевий і червоний. Зелений тільки один, бо я не знайшла в магазині більш яскрав-, яскравішого такого, хотіла більш Ну, такого, може, навіть кислотного, але не було. То блідий, ну так, блідий тільки, один зелений, так? Ну і плюс, що в нас ще? Жовтого три відтінки. Бачите? Не знаю, в камеру, да, попадає. Дуже блідий, яскравий і такий більш такий теплий, такий більше, ближче до оранжевого, да? Але не оранжевий, як бачите. Ну, то це виходить дванадцять, одинадцять кольорів і дванадцять чорний. Потім така маленька ще фішечка в цьому светрі. Я додала десь таке трошки оцих класичного бабусиного квадрата, бачите, який з трьох кольорів, або такий ось з двох кольорів. Для того, щоб воно було не дуже таке, знаєте, перегружене, бо якщо воно повністю з бабусиних квадратів, таких, ну, мультиколор, да, то воно дуже таке насичене виходить. Мені хотілося додати це як такі, знаєте, як ну, трошки такі маленькі вкраплення. Такі. То я так дуже рідко так їх зробила. Раз, два, три, там десь, десь там на плечі, дуже таке в розброс, да? Десь тут в такий зустрічається, десь ззаду теж там щось там, десь на рукавах, на плечах, бачите, тут, ну, такі всякі. Там-сям додала. Ну, для того, щоб воно було більш таке, ну, веселе, <laughs> менш монотонне. Да? Ну, з цим все. Потім, значить, всі квадрати, самі квадрати і обв'яз, і не обв'язку, а квадрат з чорною рамочкою. Да? Я в'язала крючком чотири міліметри. Бачите, він у мене такий <laughs> робочий вже, такий, ну, да, натружений. Це чотири міліметри. Потім зшивала я їх між собою, ці квадратики, іншим крючком три міліметри. І заправляла хвостики крючком два міліметри. Тобто ці три крючка, гачка чотири, три і два міліметри, це достатньо для цієї, для всього светру, це все, що вам потрібно. З цим зрозуміло. Зшивала квадратики я не об'ємною такою, ну, зшивкою такою, да, строчкою, не об'ємною, а такою простою, захватуючи дві петлі з кожного краю, таку, щоб косичку по центру зробити. Тут, не знаю, видно, не видно на чорному. Ну, воно так виглядає. Може, потім приближу, або, може, тут зроблю теж вставку, щоб показати, як я зшиваю точну процедуру, щоб вже не було ніяких питань до цього.
Так, з приводу зшивання показую на двох кольорових квадратиках. Я вважаю, що, мабуть, нікому воно не потрібно, але щоб було, щоб ніхто потім не сказав, що я щось там не доробила, <laughs> не додала чогось. Знаходимо тут куточок між двома цими пучочками, то, що ми робили на повороті цю повітряну петлю. Да? І тут також знаходимо цю повітряну петлю над куточком, між двома пучочками. Да? Так. Все, з'єднуємо їх, беремо ниточку. Показую на кольорових, бо якщо показувати, як зшивається чорний край з чорним краєм, чорною ниточкою, то нічого вам не буде видно, нічого не буде зрозуміло. То робимо отак. Ну, я його спочатку закріплю, щоб воно трималося, щоб не було там ніяких мені там, щоб воно мені не йорзало, да? То я отак спочатку їх закріпляю вуз-, вузелком таким, да? Ну, а потім я витягую собі тут, беру наступне, так, дві, так, і зв'язую їх, витягую. Тьфу, та де воно? Де воно в мене тут? Тягнути трошки. Так, все. Все. І пішли. І пішли. Одна петелька, інша петелька. І знизу витягли, витягуємо цей, цю ниточку чорну. Та щось у мене руки не стоять, наче. Так, дивіться. Отак. Все. Так, так. Підхопили, витягнули. Отак. О. Воно швидко робиться, коли ви самі собі, не на камеру, то воно робиться дуже легко і швидко. Отак. Так, так. Все. Я показую просто принцип, щоб було зрозуміло. Отак, бачите, така косічка виходить між двома квадратиками. Ну, але в нашому випадку, якщо для светрика, то ви зшиваєте чорний край з чорним краєм. Ну і тому його там не дуже зручно показувати на ньому, бо чорна нитка. Не буде нічого понятно. Не буде нічого видно. Так. На вісу воно так трошки. Все. Ну, в принципі, я думаю, що всі тут схопили. Головне, що ми захватуємо дві половинки цих косічок, в них втягуємо чорну ниточку цю зшивальну, і все. Виходить така от цепочка між двома квадратиками, бачите? І воно тоді вам стягує ці дві такі випуклі обводки і додає випуклості. То у вас така виходить потім на светрі така, як, ну, ефект такий вафельки. Це я так називаю, може воно неправильно, ну, вибачайте. Отак. Ну і все.
Все, на цьому все. Це була така вставочка така на, з приводу зшивання. Так, далі, наступне, що кількість квадратиків. По кількості цих квадратиків, це в мене був отакий план. Отак показую близько, з моїм, з моїми підрахунками. Він виглядає дуже страшно, але це не страшно, бо тут я порахувала все і зараз вам розкажу конкретно по кількості. Тобто рукави, да? Оце в нас рукави, це для шиї отвір, це рукав і тут перед спинка чи наоборот, неважно. То е, ізначально я робила оце, що ви бачите блакитним, це була моя така е, основна, ну, попер, як, основна відправна така, да, схема. А потім я розширювала все по периметру і на рукави додала ще одну плюс одну додаткову полоску з квадратиків. Да? А тобто вийшло, на рукави пішло по тридцять п'ять квадратиків кожен рукав, один і інший, так? Потім п'ятдесят чотири пішло наперед, п'ятдесят чотири на спинку, відповідно, да? І по три на кожне плече. Тобто загалом вийшло в мене, а, спочатку було сто чотирнадцять, це оце блакитне, і потім я нарахувала собі, що ще треба дофіга додати, і вийшло плюс сімдесят, то вийшло взагалом сто вісімдесят чотири квадратики в мене пішло на цей светр. Так, наступна частина, що треба сказати про цей светр. Пішли на, зараз по розмірах. Беремо сантиметрову таку штуку і міряємо. Один квадратик з обводкою чорною. Це в нас сім з половиною сантиметрів. Тобто це для того, щоб ви могли рахувати, що там вам потрібно. сім з половиною сантиметри – це один квадратик. Так, наступне таке питання, скільки пішло ниток на цей светр. Да? То дивіться, це в мене цей рожевий, це був один моток, нічого не докупала, не додавала. Це рожевий, жовтий, цей, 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 оцей і оцей, це в нас, це в мене були по одному клубочку, і вони от, оце те, що залишилося. Ці два вийшло їх більше, бо вони такі основні, рожевий, зелений на контрасті, і рожевий дуже цей такий. Я, я вважаю взагалі, що цей рожевий, він а, взагалі витягує всю кольорову гаму светру, тримає, начебто. Цей рожевий, на мій погляд, і цей блакитний, вони тримають всю кольорову композицію якось так, знаєте, не знаю, як це пояснити. Ну, але може хто, ну, з-, Тобто я вважаю, що, мабуть, для такого светру треба, щоб якісь так, пару кольорів були, ну, дійсно такими яскравими, яскравими і притягували увагу таку, знаєте. А останні можуть бути як допоміжними, вони будуть, можуть бути будь-якими. Навіть цей червоний такий, знаєте, бачите, такий трошки такий, <laughs> ну, на мій погляд, він такий грустний. Червоний, якийсь не оранжевий, не червоний, не, ну, якийсь він такий тусклий, такий якийсь ніякий. Ну і це оранжевий, бачите, він якийсь такий бежевий, не бежевий, оранжевий, такий розмитий, розбілений такий, знаєте, колір. То, ну, на мій погляд, оці не, не фонтан кольори. <laughs> Ну, але як допоміжні, то вони, бачите, вони нормально. Ну і цих, то, це вже по другому моточку, але трошки, бачите, я тут їх взяла від них трошки, ну, більше їх пішло. Да? Це другий моток, по другому мотку я взяла, і оце, що вони так, не дуже їх використала. Так, ну це ще квадратиків нав'язала, тому, що, тому теж в мене пішло більше, ніж по одному моточку. Хоча тут взагалі можна, то, що я сказала, одинадцять кольорів ви берете, і по одному моточку кожного кольору вам вистачить. По п'ятдесят грам кожного кольору з головою. Це я дов'язала, тому я теж почала нові моточки рожевого та зеленого, бо в мене дитина <laughs> захотіла, щоб я ще до цього светру зв'язала їй гетри. Може, потім покажу. Ну, якось вона хоче щось, щоб із чимось воно було скомпоновано, то вона каже такі, ну, типу гетри, хочу, хоче, щоб я їм зв'язала з такого, то я вже трошки тут нав'язала, потім покажу результат. Ну і на цьому все. Буду з вами прощатися. Я сподіваюся, що я все розповіла, все докладно, все подробно і все зрозуміло. Якщо в когось є якісь питання ще додаткові, то не соромтеся, питайте в коментарях, і я завжди буду рада поділитися тим, чим можу. То на все добре всім. Щасти вам! Бажаю успіхів у вашому в'язанні. <laughs> Може, якщо хтось таке зв'яже, теж поділіться зі мною, будь ласка, бо мені, ну, мені цікаво. Дуже цікаво, насправді, чесно. На все добре. Підписуйтеся, лайкайте. Bye-bye.